Доброго ранку. Зараз вмикаю гучність на все і покращую мікрофони для того, щоб ви гарно-гарно чули. І дійсно був класний звук. Доброго ранку, друзі. На годиннику 8:45 і я, Катерина Мілютенко, із студії управління часом сьогодні разом з вами дуже швидко з вами сьогодні будемо говорити про... Мені захотілося, чесно кажучи, захотілося поговорити про помилки. Чому про помилки? Тому що зараз в нас йде тренінг, який називається TimeQuest Стратегія. І, звісно, саме зараз, в цей момент, да, в ці дні, учасники проходять в тренінгу, проходять такий шлях, який називається робота над помилками. Це завжди потрібно, да, це кожному із нас потрібно, і саме в технології компанії BogushTime робота над помилками складається із чотирьох основних пунктів, які просто потрібно поступово, да, один за одним описати саме для того, щоб зрозуміти, що це була за помилка, як ця помилка впливала на життя, та, як ми її взагалі створили. І, звісно, останнім пунктом, що ми будемо робити для того, щоб ця помилка не повторювалася. І от вчора, коли я читала, як дійсно круто описують учасники свої власні помилки і дивляться на них, я подумала, що сьогодні дуже класно, коли ми з вами... Так, чути видно мене. Та, що сьогодні ми також подивимося і поговоримо про помилки, тому що ось саме ці помилки, які є в нашому житті, насправді роблять нам неприємності, на які ми просто не відволікаємось. Тож дивіться, як це робити, як це правильно, як правильно вчиняти, та, як потім це пов'язувати із майбутнім. Тут я сьогодні за цей час просто не встигну його писати, тому рекомендую вам все ж таки добратися до TimeQuest стратегії, але якщо говорити, доброго ранку, якщо говорити про те, як опрацьовувати саму помилку, то тут я, звісно, з вами поділюсь, тому що це дуже важлива частинка в нашому житті. Отже, якщо ми пропрацьовуємо і дивимось на помилку тут і зараз з метою її розібрати на частинки, для того, щоб в мене вийшло в наступному разі, да, дивлюсь, що відбувалося в минулому, і дивлюсь, щоб в майбутньому цього не повторювалось, то перше, що потрібно зробити, це описати. Саме описати, що я хотів отримати, да, яке моє бажання було. Далі ви дивитесь, що я отримав. Також сухо фактами, що ви отримали. Третім пунктом, як ви це отримали. Як ви отримали ось ту картину, яка вийшла в реальності, але не те, що хотілося. Ну і четвертий пункт, що я буду робити для того, щоб цього не було. І насправді, чому сьогодні про помилки? Тому що ось цей момент, що я отримав і як я це отримав, в більшості випадків, коли люди починають це описувати, вони починають себе знецінювати. Ось ця техніка, робота над помилками, вона створена не для того, щоб себе знецінювати, а для того, щоб подивитися, що сталося таке, що мені раптом перехотілось іти по шляху, який я для себе колись оприділив, так, колись зробив. І дуже важливо писати, дивитись чесно і писати, а що робив взамін, по суті, да? Що ти робив взамін, замість того, щоб робити ось те, що ти хотів отримати. Ось ті дії, які ведуть до бажаного тобою результату. І я подумала, що насправді, ну, дійсно, дуже часто ми починаємо себе знецінювати, в цьому ми ідеальні, в цьому нас ніхто не може перевершити в більшості випадків. Та я зараз трошки так з сарказмом це кажу, тому що ця наша функція насправді знецінювати себе, применшувати себе – це одна з найгірших функцій, які ми дійсно маємо і про які ми маємо взагалі забути. Аналізуючи будь-які помилки в нашому житті, важливо пам'ятати, що помилкою це стало тоді, коли ми отримали якийсь результат. В момент, коли ми вирішували це робити, ця дія не була помилкою.
Єдиний момент, коли ми робили це, і це було помилкою, тоді, коли, наприклад, я мала вийти сьогодні в тайм-менеджмент зарядку, з вами поговорити і подумати про якісь круті речі, які допоможуть змінити наше життя або змінити настрій на сьогодні, а замість цього сиділа собі і лускала насіння. Ось тоді, коли я обрала лускати насіння, я дійсно зробила помилку. Але я це усвідомлюю тільки постфактум, тоді, коли я вже зробила цей свій вибір і дійсно не вийшла до вас. Тож важливо, що розуміти? Важливо завжди пам'ятати і розуміти, що ми з вами, друзі, можемо себе знецінювати і називати якісь дії помилками вже постфактум, але в момент, коли ми це робили, для нас це не було якоюсь помилкою. Тому і, як то кажуть, знаєте, сленг є дуже класний, мочити себе, да? Змушувати, зменшувати, знецінювати себе за те, що ми так зробили і вибрали саме цей шлях, не має ніякого сенсу. І коли ви будете працювати із цією технікою роботи над помилками, не знецінюйте себе. Просто дайте собі підтвердження. Окей, я молодець, що я вибрала інший шлях. Ну, я побачила, що так не потрібно. Я побачила, що воно не працює. Тепер я буду робити інакше. Важливо, насправді важливо, тому що ми ж з вами хочемо жити найкраще життя. І ми обираємо наш шлях кожного дня, да, в кожній хвилинці нашого дня ми обираємо наш шлях. І із цього якраз і складається, із цих елементів, із цих моментів якраз і складаються ось ці найкращі дні нашого життя. Тож, виходить, що коли ми робимо аналіз помилок і роботу над помилками, для того, щоб не випрямити, а виправити, во. З самого ранку вже путаються слова. Для того, щоб виправити якісь наші дії, дуже важливо робити це із повагою до себе, робити це з усвідомленням про те, що я роблю важливу дію.
І ця дія приведе мене до результату в майбутньому. Але не витягуючи лозеняку і не б'ючи себе за те, що ви зробили ось цю помилку. З достоинством, з любов'ю до себе, з підтвердженням про те, що окей, це також так може бути. Тому, друзі, перш ніж з вами попрощаюсь, я хочу нагадати вам, що дійсно ми починаємо ми живемо наше життя так, як ми обираємо. І ідеальний варіант прожити його так, як ми цього хочемо, маючи, да, стратегію нашого життя і маючи розуміння, що ми хочемо в майбутньому, завжди беручи за орієнтир ось те, що ми хочемо в нашому майбутньому. Тож я бажаю вам, друзі, сьогодні подивитись на свої бажання, на свої цілі, які ви хочете отримати в майбутньому, і скласти перелік абсолютно всіх завдань, які ви хочете сьогодні зробити для того, щоб це майбутнє, яке ви для себе запланували, стало на один крок ближче до вас. Для цього пам'ятайте, що завдання, які ви маєте для себе написати в плані на день, вони мають бути складатися із робочих завдань. Далі залишайте час на форс-мажори. 20% часу в добі мають залишитися на форс-мажори. Далі час задачі з навчання для того, щоб завтра було яскравіше і воно кожного разу було яскравим, і ви в ньому відчували себе потрібною людиною. І останній блок задач, називається він особисті задачі. Чому це важливо? Тому що всередину цих задач ви маєте туди вносити ті завдання, окрім додаткових, та? Мають обов'язково бути ті завдання, які вас надихають для того, щоб створювати енергію і настрій для виконання всіх інших завдань. Далі перевірте, будь ласка, що ви влізаєте в 24 години. Після того це можна зробити після того, як ви проставите час, скільки ви плануєте витратити на те чи інше завдання. Далі, і це дуже важливо, щоб ви, друзі, могли створити та проставити пріоритети і намалювати свій маршрут дня. Тобто проставити на шкалі часу в тому хронологічному порядку, в якому ви хочете виконувати ці завдання, для того, щоб вам було зручно І після того, звісно, йдіть жити ваше життя. А найцікавіше, ввечері погляньте і дайте своє підтвердження, що з того, що ви зробили, що з того, що ви написали, ви встигли зробити. Тому що це важливо, давати своє підтвердження. І робота над помилками буде можлива лише тоді, коли у вас є план, є результат, є звіт цього дня. Тобто ви бачите, що саме було не так. А зараз, друзі, я вам хочу ще один момент сказати, нагадати, що я точно знаю, що ви вже чули, але я хочу вам нагадати, що сьогодні ввечері буде вебінар від Людмили Bogushu. Будемо дивитися на те, як підняти свій рівень енергії, навчитися управляти часом і навчитись управляти своїми грішми тут і зараз для того, щоб збільшувати їх кількість, тому що це все ж таки важливо і це один із елементів, які покращують наше життя. А зараз, для того, щоб потрапити на цей вебінар, пишіть під тайм-менеджмент зарядкою. Якщо ви вже там, тоді до зустрічі завтра. До зустрічі сьогодні на вебінарі, а завтра на тайм-менеджмент зарядці о 8:45. Всім па-па і крутого дня із вашими завданнями, які ведуть вас до вашого майбутнього і роблять його ближче на один крок вже сьогодні. Па-па!